Починаємо панель «Інклюзивна відбудова». Дар'я Сидоренко, виконавча директорка громадської органі... спілки «Ліга сильних». Пані Дар'я, ви готові почати?
Так, добрий день.
Да. І ваше працевлаштування та повернення ветеранів у компанії, який крок до розбудови інклюзивного ринку праці України. Прошу, пані Дар'я.
Добрий день ще раз, незважаючи на те, що за вікном насправді дуже сиро і туманно, ми маємо сьогодні прям дуже гарний захід, який показує про те, що питання працевлаштування людей з інвалідністю стає нарешті на інший сходинку розвитку, оскільки, як з однієї сторони з'явилася платформа, на якій можна цілеспрямовано знаходити працівників, які мають інвалідність, і таким чином допомагати працевлаштовувати людей з інвалідністю для роботодавців, так і з іншої сторони в Верховній Раді, зокрема, йде робота щодо законопроекту про працевлаштування людей з інвалідністю. Я якраз сьогодні маю про це розказати, а що зміниться для бізнесу. А перший момент, який варто врахувати, коли ми будемо говорити про, про, це, про цей законопроект, перший момент, що Ліга Сильних працює з цим законопроектом з боку прав людей з інвалідністю, і головний ціль цього законопро... роботи – це забезпечення кращих умов праці. Другий момент, який потрібно врахувати, це те, що на сьогоднішній момент лише менше сімнадцяти відсотків людей, які мають інвалідність, працевлаштовані. Я насправді розмістила тут на перші, перші слайди у мене були там про статистику, про потенційно скільки людей отримали інвалідність, приблизні відсотки, приблизна кількість. От. Але я наспра-, зараз, наразі це прибрала, тому що я вже чула, що це озвучується, піднімається питання, підкреслюється те, що зараз йде війна, зараз цивільні військові отримують поранення, які можуть в подальшому призвести до інвалідності, тому питання в цілому зміни законодавства дуже важливе. Другий момент, який варто звернути увагу, це про те, що в Україні вже діяло певне законодавство, яке було спрямовано на працевлаштування людей з інвалідністю. Але проблема теперішнього законодавства полягає в тому, що фактично немає інструментів, стимулів для роботодавців. Тобто є умов квотування, є штрафні санкції, на цьому, в принципі, все. Є, була постанова, яка затверджувала компенсацію облаштування робочих місць, але вона фактично не діяла, тому що лише за два роки було три звернення для облаштування. І ми розуміємо те, що якщо ми порівнюємо українське законодавство і європейське законодавство, в європейському законодавстві є різні підходи, є різні методики, але тим не менш в українському немає тих інструментів, які є зараз в європейському законодавстві. Тому одна з цілей цього законопроекту саме запровадження таких інструментів.
А, наступний факт, який потрібно враховувати, коли ми говоримо про цей законопроект, він пройшов лише перше читання, він готується до другого читання, і є вирогідність те, що ці положення, які, які зараз я озвучу, вони будуть змінені. Я сподіваюся, більшість з них залишиться, і ми будемо говорити про їх залишення, але тим не менш, якісь положення можуть бути змінені. І другий, це вже четвертий point, про те, що законопроект носить рамковий характер. Це означає те, що низка процедур буде встановлюватися саме в постанов... постановах уряду, регулюватися, тому нам дуже важливо, крім роботи з цим законопроектом, працювати з іншим законодавством. Повертаючись до законопроекту, по-перше, факт потрібно врахувати, що цим законопроектом створюється Державний цільовий фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Додатково на місцях будуть створені, можуть створюватися фонди і програми, які будуть також спрямовані на а, працевлаштування людей з інвалідністю. А, дуже важливо врахувати, що а, спрямування працевлаштування, коли ми говоримо про працевлаштування, а, це не зовсім коректно в цьому розумінні. Чому? Тому що м, законопроект так прописаний, що отримати компенсацію з фонду, цільового фонду, про який я зазначила, можуть не лише роботодавці, тобто юридичні особи і фізичні особи-підприємці, які працевлаштовують інших людей, а й самозайняті особи. Тобто, якщо людина має інвалідність і вона зареєстрована як, люди, як самозайнята особа, як фізична особа-підприємець, то вона може отримувати певні компенсації за облаштування робочого місця. І це один з таких позитивних, позитивних змін, які фактично були взяті з європейського законодавства. А наступне – це слайд, який присвячений питанню того, а що може бути, на що може бути витрачені кошти з державного фонду, цільового фонду, про який я зазначила раніше. І ми бачимо, що витрачання коштів доволі широке, і воно спрямоване на те, щоб люди з інвалідністю могли якомога якби спокійно і повно працювати в роботодавця. А як приклади можна сказати, що це модифікація та корективи будівель та приміщень, тобто невеликі зміни в самій архітектурі будівництва. Друге – це модифікація існуючого та придбання додаткового обладнання та або допоміжних засобів. Є можливість перенести робоче або навчальне місце, зокрема, і додому. Тобто люди з інвалідністю можуть в разі потреби працювати вдома і на облаштування робочого місця отримати компенсацію. А пройти професійні навчання або перекваліфікацію. Наразі це дуже важлива річ, оскільки великий відсоток людей потенційно, які отримують, можуть отримати інвалідність, вони вже її отримують в певному дорослому віці, в них було певне навчання, кваліфікація, і, від, і часто складається ситуація, що вони за попередню роботу не можуть працювати, їм потрібно розвиватися і шукати щось інше. Наступне – це реабілітаційні заходи, розробка робочої друкованої інформації, отримання послуг асистента або залучення соціальної послуги персонального асистента, або Найняття іншого працівника, який допоможе адаптуватися людині з інвалідністю. І останнє – це надання послуг перекладу жестової мови. Це не є виключний перелік, це просто перелік, який я навела для прикладу. Наступне, що я би хотіла сказати, це про те, що в серпні цього року був прийнятий новий порядок уряду про компенсацію облаштування робочих місць. Він носить тимчасовий характер до моменту прийняття цього законопроекту, але на його основі буде прийнятий новий, новий порядок. Тому, якщо ви роботодавець і ви би хотіли пройти процедуру, от працевлаштували людину з інвалідністю, хотіли би пройти процедуру компенсації облаштування робочого місця, прошу звертатися до нас, я в чаті потім залишу свій емейл, і наші юристи допоможуть пройти цю процедуру, і ми якраз таким чином подивимось на реальному кейсі, наскільки та процедура, яка пропонується органами державної влади, вона реальна в застосуванні. Якщо вона нереальна, то ми внесемо певні зміни до неї і вже будемо йти з реальним кейсом до те, що давайте змінювати цю процедуру, бо вона там не працює в певних моментах. А наступний важливий момент, про який потрібно знати, це внесок для, для роботодавця. Існує загальне правило, і воно існує і зараз, і буде існувати в подальшому, про те, що якщо на роботодавця є вісім і більше працевлаштовано працівників, роботодавець має сплачувати внесок, який буде дорівнювати добутку сорок відсотків середньомісячної заробітної плати винагороди, які отримують всі працівники. Тут я би хотіла підкреслити про те, що це раніше була ця сума більше, зараз її зменшили. Другий момент, про який варто врахувати, що ця, цей внесок буде зменшений а, на ту суму, на кількість працівників, які з інвалідністю, які будуть працевлаштовані. Тобто, якщо ми просто беремо цю картинку, у нас є, ми працевлаштували, наприклад, дев'ять людей з, без інвалідності. Ми розуміємо те, що відповідно до законодавства в нас є обов'язок працевлаштувати одну людину з інвалідністю, ми її працевлаштовуємо. Якщо ми цю людину працевлаштовуємо, у нас немає обов'язку сплачувати внески. Якщо у нас є, наприклад, п'ятдесят працівників, у нас вже виникає обов'язок працевлаштувати чотири відсотки. чотири відсотки – це, наприклад, буде дві людини. Дві людини ми працевлаштували лише одну людину, тобто ми тоді будемо сплачувати внесок з одного незайнятого місця, де ми не працевлаштували людину з інвалідністю. А така, такий сплата такого внеску, вона відбувається, і нарахування сплати відбувається раз у квартал.
По квотуванню тепер більш детально. Тобто трошки розвернула систему, те, що будь-якого роботодавця, який працевлаштовується вісім і більше людей без інвалідності, має, повинен працевлаштувати людину з інвалідністю. А по кількості, якщо це вісім працівників і до двадцяти чотирьох включно, це одна людина з інвалідністю, якщо від двадцяти п'яти працівників, то це чотири відсотки людей з інвалідністю. Також ввели новелу для роботодавців, які з державного сектору праці і також реабілітаційних закладів, про те, що на них поклали обов'язок працевлаштовувати два відсотки людей з інвалідністю. Такої норми раніше не було. Дуже важливо про те, що до цього обліку не будуть включатися ті посади, які вважаються професіями з важкими шкідливими умовами праці. Тобто, умовно, у нас є підприємство, на якому знаходиться п'ятдесят людей, з десять з них працевлаштовані умовно в адміністра-, в адміністративній будівлі, це юристи, бухгалтери, і сорок людей в нас працюють на заводі з важкими умовами праці. То, відповідно до нормативу, не буде враховуватися ці сорок людей, вони будуть враховуватися лише десять людей, які працюють в адміністративній будівлі. Тобто у нас в даному випадку виникає обов'язок працевлаштувати одну людину з інвалідністю. Наступне положення, про яке варто врахувати, це також було взято з практики європейських країн про те, що коли ми говоримо про працевлаштування, це зовсім, це не зовсім, ну, ми просто спрощуємо це, це слово і не говоримо весь спектр, що це може бути, оскільки коли ми говоримо про прорахунок місць для квотування, тобто скільки людей в нас працюють, скільки людей ми з інвалідністю маємо працевлаштувати, то в це місце входять люди, які пройшли стажування. Наприклад, прийшли на стажування. Людина закінчила університет, підприємство взяло її на стажування, при тому повинні їй оплачувати не менше середньооблікову заробітну плату їй платять, і тоді таке місце буде враховуватись в квотуванні, якщо ця людина має інвалідність. А другий момент, про який потрібно враховувати, про те, що запроваджують такі форми зайнятості, як підприємство трудової інтеграції та підприємство захищеного працевлаштування. Перший момент важливий, про який потрібно знати зараз, тут і зараз, це те, що їх можуть засновувати будь-які юридичні особи, а не лише громадські організації людей з інвалідністю. І другий момент, якщо бізнес, підприємство купує в таких підприємствах товари, роботи, послуги, то вони мають право отримати, ну, скажімо так, п'ятдесят відсотків знижки за сплату внесків. Що це значить?
Це означає те, що якщо на підприємстві працевлаштовано, наприклад, знову п'ятдесят відсотків, п'ятдесят людей без інвалідності, то такого підприємства виникає обов'язок працевлаштувати там дві людини з інвалідністю. Відповідно, підприємство з різних причин не працевлаштовує. Воно може тоді закупити товари, роботи, послуги у підприємствах трудової інтеграції та підприємствах захищеного працевлаштування, і той внесок, який повинен сплатити раз на квартал, зменшити на оплату цього, цієї закупівлі. Тут важливо врахувати такий момент, що такий внесок можна зменшити не більше, ніж на п'ятдесят відсотків. А якщо залишається якась ще сума, яка за купівлю товарів, робіт і послуг, то таку, таку суму можна врахувати вже в наступному кварталі при нарахуванні наступного внеску. Наступний момент, що це може позитивного дати, це те, що в підприємствах трудової інтеграції захищеного працевлаштування з'являється певний ринок е, збуту, і е, він певним чином захищений. Тобто лише підприємство буде цілеспрямовано шукати такі підприємства, якщо вони хочуть закупити товари, роботи, послуги і отримати таку певну, скажімо, знижку на внесок. І е, виходить так, що ті підприємства будуть додатково мати, я б сказала так, ринок збуту своєї, своєї продукції або товарів, або робіт. Наступне, про те, що варто врахувати, це те, що інвалідність – це дуже загальне поняття. Група інвалідності – це також є перша, друга і третя, і людина з першою групою інвалідності, з третьою групою інвалідності – це дуже різна, різна інвалідність. І, відповідно, ну, тут можна сказати, багато говорити про те, що і в межах першої групи види інвалідності теж відрізняються, але якщо так в загальному картинку брати, то перша група інвалідності – це важчі форми, ніж третя група інвалідності. Відповідно, якщо роботодавець працевлаштує людину з першою групою інвалідності або працевлаштує людину з другою групою інвалідності, яка буде мати порушення зору, інтелектуальне або психічне порушення, то тоді така одна людина буде враховуватися як дві людини, як два місця на квотування. А що це означає? Це те, що от у нас є підприємство п'ятдесят людей. Роботодавець має відповідно до квотування працевлаштувати дві людини з інвалідністю, щоб закрити оцю вимогу з приводу працевлаштування. Але працевлаштування людей з інвалідністю. Але він шукає працівників і розуміє те, що він знайшов працівника, який має, наприклад, першу групу інвалідності. То таким чином він людину, приймає, приймаючи її на роботу, він розуміє, що йому не потрібно для квоту, закриття квотування закривати друге місце, він вже людина, яка працевлаштована з першої групи інвалідності, вона для держави вже ну, певним чином закриває дві позиції для квотування. Це було зроблено, пропонується зробити для того, щоб люди, які мають потенційно менші шанси знайти роботу, вони мали більше шансів, оскільки часто, ну, я б не сказала, що це прям часто, але Є відмови через те, що у людини є інвалідність, перша група, і, відповідно, таким чином хоча б трохи вирівнюють шанси людини, яка має інвалідність, знайти свою роботу.
Дякую, пані Дар'я. Та основні аспекти давайте наголосимо, там по часу у нас є. Так, дякую.
Так, я якраз останній слайд, як відчувала, що сьогодні буде мало часу, тому, в принципі, на сьогодні все. Які такі тейкавеї можна з собою взяти? А, зараз на слайді ви бачите з лівої сторони два ку ар-коди, це переходи на фейсбук-сторінку Ліги Сильних і на сайт Ліги Сильних трошки нижче під, з лівої сторони сторінки. Тейкавеї, які можна взяти. Законопроект цей, він встановлює, він рамковий, він встановлює певні правила гри як дороговкази. Безпосередньо прописання інших правил гри буде встановлюватися постановами Кабміну, тому тут дуже уважно потрібно включатися в роботу і далі дивитися, як буде змінюватися. Другий момент. В Україні, на жаль, дуже низький відсоток працевлаштування людей з інвалідністю, і це потрібно змінювати. Третій етап, що потрібно врахувати, законопроект – це не панацея, і в цілому законодавство – це не панацея. І питання працевлаштування, воно набагато ширше і воно не закінчується лише законодавчими ініціативами. І з цим ще нам, як організації, потрібно буде працювати і покращувати в цілому загальне поле для того, щоб ми через п'ять років могли говорити про те, що у нас працевлаштовано не менше п'ятдесяти людей з інвалідністю. Дякую за час. Так, закриваю презентацію.